Ма, ма, ма. Ой, весела в нас зима. Ом, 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 засніжило все кругом. Су, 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 прикрашаємо зимову красу. Ас, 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 буде свято у нас. Рі, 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 вогники сяють вгорі. Ах, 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 кульки висять на гілках. Ал, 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 починаємо карнавал. Ку, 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 круг ялинки всі в танку. От, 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 діти водять хоровод. Енко, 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 поспішає Морозенко. Ку, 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 подарунки у мішку. Ра, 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 дуже радісно. Ура!